А зробивши такий європейський, скажімо так, вчинок, крок, ви розраховуєте на те, що, можливо, після вашого прикладу таке поняття, як політична тушка в українському парламенті почне зникати. Принаймні тому, що, скажімо так, ви показали альтернативу, і ця альтернатива, ну, швидше за все, виборців буде більш цікавити і більше їм до вподоби.
Я хочу, щоб це, ну, спонукало людей задуматись. І, ви, і висновок вони зробили один, і з одного боку простий, а з іншого боку дуже дієвий. За тих, хто колись, хоч раз, е, зрадив свого виборця, чи шляхом переходу з фракції в фракцію, чи шляхом переходу з партії в партію, вже перебуваючи в парламенті, е, просто ніколи, ні за яких умов більше не можна голосувати. Люди у нас повинні стати, в хорошому розумінні цього слова, нехай це буде в лапках, але злопам'ятними. Вони не мають права пробачати політикові те, що може бути пробачено звичайній людині, а, а, а саме зраду свого виборця. Зараз будуть вибори по мажоритарних округах, половина народних депутатів буде обиратися. Ну, розумієте, там це буде ще більш практикуватись в парламенті, виходячи з того, що було раніше, коли ця система вже працювала. Людина обіцяє одне своєму виборцю, потім приходить в парламент, і вона просто забуває про той округ. Її прислали з Києва, її освятили, сказали, це кандидат від влади, а це кандидат від опозиції. І один чужий на цьому окрузі, і другий чужий на цьому окрузі. Хтось з них пройшов, використали людей, які проживають в тому чи іншому окрузі, просто в один раз. Я не хочу називати, якщо його використали як одноразовий засіб. І після цього забули. Ліки від цього є тільки одні. Того, в кому сумніваються, в чесності, в порядності кого сумніваються, його ніколи ні за яких умов, ні за яку гречку, ні за які обіцянки підтримувати не можна. От і все. Тільки в такий спосіб я переконаний, що це вдасться подолати в Україні.
Ваші